Що у тренувальному рюкзаку у професійної борчині? Так, починаємо. Перше це борцовки. Основне, що нам потрібно на тренування. Далі, на коліна. Я довго займаюся, мені треба берегти свої коліна. Колонка. Замінний атрибут мого тренування. Я завжди люблю, щоб була гарна атмосфера і музика. Дві футболки додаткові на заміну. Рушник. Зараз літо, дуже жарко. Так, ще в мене є такий м'ячик. Розминати стопи. А, водичка. Ви що пити не захочете? Обов'язково відновлювати водний баланс. Ось така каталка. Літо. Розминаємо ножки. Добре, далі. Розчіска. Е, резиночки. Резиночки також для підкачки. Раз, два, три, чотири. Е, годинник. І е, поясний нагрудний датчик для замірів. Все. Ось такий набір тренувальний.